Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрпризів UA, і сьогодні ми відкриємо невеличкий мікс кіндер-сюрпризів серії Аватар та інші іграшки, а також серії Натунс двадцять другого року. Поки ми чекаємо свіженької серії Натунс, поки ми все це будемо чекати, розпакуємо серії двадцять другого року. Давайте починати. Сьогодні ми розпакуємо одинадцять кіндер-сюрпризів. Палеточка у нас сьогодні не повна, але буде такий собі мікс з одинадцяти кіндерів. Давайте ми їх ставимо в сторону, приготуємо наші ваги, будемо їх зважувати, щоб все було як завжди. Так, отже, починаємо. Це у нас серія Аватар. На жаль, на фользі нічого немає. Строк придатності двадцять п'яте нуль восьме. Так, уже строк підходить до кінця, тому що це серія двадцять другого року. На ваги. Ваги нам показують двадцять дев'ять цілих сорок п'ять сотих. І тут всередині ховається, ховається серійна іграшка. І це у нас, це у нас банші. На жаль, я щось уже забула, чи я банші, чи Джейка, чи Нейтірі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто недавно дивився цей фільм. Ось такий вкладиш. Ми маємо вісім героїв, нагадаю. Це різні звірі і, звісно ж, головні герої фільму. Присвячено другій частині фільму. Ось така банші синенька. Ми маємо. Тут є елементи, що світяться вночі. А, звісно ж, є кю ар-код для сканування програми applaydu. Отже, давайте зберемо нашу банші. В принципі, збирати особливо нема чого. З двох частинок ми отут прикріплюємо крила з тканини. На жаль, тканини. А ось тут ми їх прикріплюємо нагору сюди в пази. Ось так одну частинку, другу частинку і готово. Це у нас сіренька підставочка. На підставочку нашу банші надягаємо. Ось така у нас синенька банші є. Є ще така сама, але зелененька. Давайте перевіримо ультрафіолетовим ліхтариком, чи світяться елементи. Так, елементи світяться. Все працює. Ось така банші, наша перша сьогодні іграшка.
Відкриємо давайте з серії Natoons. Мали, нагадаю, вісімнадцять іграшок, дві з них, на жаль, перейшли нам з минулого року. Тут у нас без збірки, тут лише звірі, і тут ми маємо жирафчика. Ой, тікає наш жираф. Ось так виглядає вкладиш Natoons двадцять другого року. Не всі звірі тут зображені, їх набагато більше. Ось такого жирафчика ми маємо. І, звісно ж, в програмі applaydu. Там є інформація, що він їсть, якого він зросту, якої ваги. А також можна його покормити, пограти з ним. Так, в пази вставляємо і закриваємо. Ось такий жирафчик. Він трошки нахиляє голову. Промальовані очі, зроблена вся фактура майже по всьому тілу. Ось такий жирафчик є. Продовжуємо. Знову у нас іграшка з серії Аватар. І тут у нас збірочка. Подивимось, що нам трапилося в збірній серії. Тут ми... Так, це якийсь мотоцикл, начебто. Так, це збірочка у нас. І програма applaydu є. Ось такий снігокат мотоцикл. Ну, давайте розглянемо. Що, що, щось не туди я прикріплюю, начебто. Дуже жорстко з'єднується. І ось так. Можна гратися без цього полоза, просто катати. О, у мене гладенький стіл, воно не, не крутиться. А можна поставити отак, наче сніговий снігокат, зробити з нього. І їздити по снігу. В принципі, мені подобаються такі мотоцикли, в них крутяться колеса, з ними можна пограти. І він стій, має стійкість, стійке положення приймає завдяки цим полозам. В принципі, іграшка непогана. Ми забули зважити збірку. Буває. Давайте цього зважимо.
тридцять два тридцять один. Думаю, що це також збірочка. Так, це збірочка. І тут ми маємо хтось біленький, це котик, чи вовчик, чи, чи, чи песець. Ми мали, якщо я не помиляюся, ми мали такого зайчика. А цей... О, клас, ми зібрали під серію. Ми коли відкривали аватар, нам трапився зайчик, що має засмагати, і в нього з'являються такі полос, полоси. А тут ми маємо вовчика, чи песця, чи щось таке. Не знаю яке. Розказала. Ось так він з'єднується з трьох частинок. Доволі жорстко, до речі, з'єднується. І ось ця частинка, вона трошки відрізняється по кольору, буде змінювати колір. Де наші наклеїчки? Тут можна наклеїти йому окуляри, можна наклеїти йому лапку, дельфінчика чи мушлю. І ось так він буде собі загоряти, і у нього будуть проявлятися більш темний відтінок кольору. Давайте наклеїчки покладемо, нехай тут у нас позасмагає. А ми відкриваємо далі Натунс. Хто нам тут попадеться? Зважимо. тридцять один і сімдесят сім. І тут нас чекає крокодил. На жаль, це повторка. І ще з двадцять першого року перетягнули в двадцять другий рік цю іграшку, зробили новий вкладиш і підклали до всієї серії. Такими іграшками є алігатор, що складається з двох частинок, і пума. Також іграшка з двадцять першого року перетягнена до двадцять другого. Тут є кнопочка, натискає, і алігатор відкриває рот. Алігатор, в принципі, класна іграшка, але, на жаль, повторна. На жаль. Хоча, в принципі, іграшок було достатньо, шістнадцять штук. Так, відкриємо аватар серію. І тут у нас тридцять один п'ятдесят п'ять. Я думаю, що це також збірка. Так, це збірочка. І тут нам трапляється щось червоне. О, це другий мотоцикл. Так, він такий самий, майже такий самий, але має інший колір і трошки іншу фактуру. Також міні-збірочку ми закрили. Ось так виглядає вкладиш. І ось такий мотоцикл ми маємо. Так, як у нас тут з'єднати? Дві червоні частинки між собою, а потім сіреньку.
Щось мені здається, я не в ту сторону закрила. Звісно. Класні мотоцикли, в принципі, мені подобаються. О, тут крутий з, з однією ресорою. У цього ширші колеса, тоді, думаю, стійкість буде трошки інша. Чи це інші серії, але давайте візьмемо вкладиш. Ага, це різні все-таки серії. Це не одна серія, це ой. Різні серії, різні роки. До речі, підклали нам старенький. Це більш старенька серія, це більш нова серія. Але мотоцикли, в принципі, вони схожі, катаються, колеса всі крутяться. Принаймні, це аватар як серія для хлопчиків, як іграшка для хлопчиків. Класна іграшка. Продовжуємо серію Аватар. І інші іграшки тридцять два і три. Я думаю, це також збірочка. Так, це збірочка. Маємо світло жовтеньку капсулу. І тут ми маємо знову якийсь автомобільчик. Нам сьогодні щастить на колесну техніку. Ага, це у нас Space Mission. Підсерія така. І тут ми маємо автомобіль з наклейками, який досліджує наші планети, далекі планети. Так, давайте, він майже зібраний. Тут, в принципі, колеса ми надягаємо сюди. Тут є радарчик для дослідження. І ось ці крила, що відкриваються, ми маємо їх зачепити сюди. Раз. Це у нас відкривається чи ні? Що мені здалося? І два. Так, цей радарчик щось так криво стоїть. Я його не поправила, чи він так має бути? Ага. Зараз ми трошечки виправимо. Ось сюди ще треба було з'єднати ось так, а потім вже ставити колеса. Ось так він зачиняється. І за радарчик ми смикаємо і відкидаються ці білі крила. Щось він мене не хоче. А, у мене випало. Я думаю, що ж він не хоче? Звісно, він не хоче, тут все повипадало. Ось, закриваються крила. Радарчик ми крила відкриваємо, радарчик повертається. Ось такий у нас Автомобіль для дослідження інших планет ми маємо. О, майже загубила. А тут є наклеїчки. Ось все, тут можна поклеїти, тут можна поклеїти. І, я так розумію, на оці крила також клеються наклеїчки. Давайте наступного разу їх поклеїмо. Так, наші ваги пробуджуються. Наступна у нас буде серія Natoons тридцять два вісімдесят один. І тут нас чекає. Хто ж нас тут чекає? Тут нас чекає пума. Пума і алігатора, їх багато. Тут нас чекає пума. Пума у нас з новенької серії, але іграшка двадцять першого року. Ось так виглядає вкладиш нашої пуми. Також програма applaydu. Складається з трьох частинок. Тіло ми з'єднуємо. І на ось цей паз надягаємо передню лапу і голову. І ось так вона трошечки опускає, піднімає голову і лапу. Ось така пума. З прокраскою, прокраскою очей і морди тут уже все краще виглядає, бо минулого року було ж не дуже акуратно тут зроблено, саме в пумі. Не дуже акуратно профарбоване обличчя було. Але з цією все гаразд. Продовжуємо аватар серію. І тут тридцять два сімдесят п'ять. Я думаю, що це також збірочка. Так, це збірочка. Маємо світленьку капсулку. Хто нам тут трапиться? О, знов якась колесна техніка. Ну і у нас сьогодні просто одні машинки для дослідження місяця і, і мотоцикли. Так, якась картка, одна, друга. Так, це так, якийсь місячний у нас Space Mission, бачимо вкладиш. І тут у нас був у нас такий, але іншого кольору. Також збирав якісь зірки на інших планетах. Зараз я його зберу, і ми з вами все роздивимось. Ось так виглядає наш Збирач зірочок. Ось такі є зірочки. І він їздить їх своїм маніпулятором збирає. Ось передні, тут начебто гусениці, тут оця передня частина рухається, колеса рухаються, і оцей маніпулятор також трошки рухається. Опускається, піднімається. Ось такий ми маємо збирач зірок. Сьогодні нам трапився. І давайте ще відкриємо Натунс тридцять чотири нуль дев'ять. Ух ти, хто це такий у нас тяжкий? Цікаво. Ага, тяжкенька у нас мавпочка. Наша мавпочка виявилась доволі тяжкою. Ось такий вкладиш. І ось так виглядає наша мавпочка. Мавпочка складається з двох частинок, просто з'єднується. І ось так виглядає наша мавпочка. Доволі симпатична. Зроблено фактуру шерсті і є у неї деревце. Ось так воно складається з двох частинок і з'єднується. Тут її можна е, за... повісити так або за хвостик. Ось так наша мавпочка. Ну, уже у нас падає мавпочка. Ось так, давайте її зачепимо за хвіст. І відкриємо, зважимо і відкриємо останній на сьогодні кіндер-сюрприз. Має вагу двадцять дев'ять шістдесят п'ять. Я думаю, що це серійна іграшка. Ні, я помиляюсь, це все ж таки збірка. І що нам трапляється сьогодні у збірці? Не колесна техніка, це якийсь вовчок. Ось такий вовчок ми маємо. Чи так, чи не, не так? Давайте розглянемо вкладиш і зрозуміємо, як. Це підсерії для дівчат, я так розумію. Було для хлопчиків з мотоциклами, це для дівчат. Ага, тут картонні, це все ж таки вовчок, да, але з картонними елементами. І ось так він крутиться. Сюди ми вставляємо ці картонні елементи. Тут є райдуга. Тут у нас є водоспад, замок. Що у нас ще є? Дракон.
Вони двосторонні. Ага, тут просто оранжеве, а тут ми маємо ось такі пейзажі. Ось такі картонні елементи у нас є. І це вовчок. Ну, щось без картонних елементів крутиться поганенько, чи то я не вмію його запускати. <laughs> Ось такі іграшки ми знайшли сьогодні. Через секунду переглянемо все. Ось такий улов за сьогодні ми зібрали. Маємо чотири звірятка, одну банші і дуже багато колісної техніки. Ми досліджували місяць, просто їздили на мотоциклах, засмагали разом з вовчиком і крутили вовчка. Ось такий каламбур у нас вийшов. А я прошу вас підтримати мене, підписатися на канал. Натискайте, будь ласка, цьому відео лайк, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення!